Російські диверсанти на сході України невидимі, вони лише для самої Росії. І українська влада, і спецслужби виявляють та ідентифікують бійців із сусідньої країни щодня. Збирають докази для міжнародних судів і звичайні користувачі інтернету. Чим виказують себе російські диверсанти і на чому проколюються, досліджував Віталій Афанасієнко.
Про те, що на сході України провокації та стрілянину вчиняють російські диверсанти, світ заговорив іще кілька тижнів тому. Але Путін, як і раніше, стоїть на своєму, їхніх військових там немає. Але факти – річ уперта. Ось ці фотографії напередодні оприлюднили Сполучені Штати. Це фото зроблене під час російсько-грузинського конфлікту дві тисячі восьмого. Бородатий чоловік, за інформацією закордонної преси, і є той самий Стрілков Ігор Іванович, якого ес бе у ідентифікувала як полковника військової розвідки Росії. Це нібито він керував нещодавніми захопленнями приміщень.
Дождись ромашку, дождись ромашку, после этого как следует заблокируй и вплоть до огня на поражение. Церемониться.
На цих кадрах цей самий бородатий полковник вправно махає холодною зброєю вже на Донеччині. Трохи згодом українські десантники познайомляться зі Стрілковим особисто.
Вот этот, кто руководил группой захвата, снял маску и представился, что он есть полковником э, спецгруппы ГРУ, ГШ Российской Федерации, полковник Стрелков.
Але деякі військові експерти кажуть, що Стрілков, вочевидь, геть інша людина. По-перше, він не носить бороди, а по-друге, для розвідника так світитися неприпустимо. Утім, присутність російських диверсантів вони бачать неозброєним оком по багатьох ознаках. Це і одяг, і зброя, і навіть манери.
Яскравим прикладом було взяття будинку міліції в Краматорську. Помітно, як вони тримають руку на курку, як вони тримають взагалі автомат і пістолет. Раптово у всіх однаковий камуфляж. Це перше. Друге, цей, цей ем, піксельний окрас, який характерен для цих підрозділів, він не є таким, який є на озброєнні української армії.
Не так давно цей одяг показували самому Путіну.
Дополнительная бронезащита, усиление наиболее уязвимых мест для поражения осколками. Да, больший вес, если тяжелее, да, у этого семь с половиной килограмм. Здесь сегодня у нас почти четырнадцать килограмм.
Але навчені кримським сценарієм російські військові, окрім незвичної зброї для українського солдата, прихопили й ту, що є на озброєнні нашої армії.
А К сто, той же самий автомат, серія А К сто, автомат Калашникова, який прийнятий на озброєння Російської Федерації, він тут представлений достатньо мало. В основному це вже всім відомі А К сімдесят чотири, А К сорок сім, А К С.
А цього жителя Росії українці ідентифікували за кілька годин після того, як той під виглядом одесита попросив захисту у Путіна. Насправді Антон Раєвський – член організації «Чорна сотня» і приїхав до України для підбурення до заворушень.
Не гребують виставляти свої фото в мережу і російські офіцери ГРУ. Причому ці світлини достатньо свіжі і зроблені, вочевидь, таки на території України. Про так званих гостей, які приїздять в Україну захищати українців, уже відкрито заговорили і сепаратисти.
Приехали к нам из Молдавии, из России, Белоруссии, Казахстана, Северного Кавказа. Ну, то есть и видеть их могли где угодно, и в Ираке, и в Африке, и в Югославии.
Але точну кількість диверсантів нині у ес бе у назвати не можуть. Відомо, що два тижні тому їхня кількість перескочила за півтори сотні. Віталій Афанасієнко, Дмитро Опанасенко. Новини два плюс два.